Основоположником літературної української мови вважають Івана Котляревського.
Українська мова послуговується кириличним письмом, тобто кирилицею, яка була створена братами Кирилом та Мефодієм ще у IX столітті.
Перші слова з української мови записані в 448 році. Це слова мед та страва.
Сучасна українська мова містить близько 256 тисяч слів.
Українською мовою в світі розмовляють від 41 до 45 мільйонів осіб. Вона є другою слов'янською мовою за кількістю мовців та входить до третього десятка найпоширеніших мов світу.
Найуживанішою літерою в українському алфавіті є літера П, а найменш уживанішою – літера Ф.
Українська мова належить до індоєвропейської мовної групи, східнослов'янської підгрупи, слов'янської групи мов.
Сучасна українська мова має три наріччя, які, в свою чергу, поділяються на 14 діалектів.
На відміну від інших східнослов'янських мов, іменник в українській мові має 7 відмінків. Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Це назва хімічної речовини дихлордифеніл трихлорметилметан.
Мова – це ДНК нації. Мова – коштовний скарб народу.
Мова росте елементарно разом з душею народу.
Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Мова – духовне багатство народу.